Давай.
Доброго дня, мене звати Мар'яна, хто мене знає, хто ні. Мені 36 років. В компанії BEPIX я вже не 3 місяці, а 4. 4 місяці це вже для мене багато. І п'ю продукт також 3 місяці, п'ю ЛФ8, що пані Оля тримає, ЛФ8 і
То тільки пачку дали, а лева не дали.
<laughs> І Епікслім колаген. І актив оцей п'ю. Ну, у мене прийшли болі в спині. Саме перше, біль в мене сильно була в спині, ноги боліли, дуже сильно боліли, бо в мене цукровий діабет, настільки, що я просто не могла ходити ні німесили, пила спазмалгіни, на даний час я нічого не п'ю, зовсім ніяких обезболюючих. І болі в колінах прийшли, і в мене защемлений був сідичний нерв. На даний час в мене зовсім не болить ні сідичний нерв, ні спина, ні коліна. Ну, я мала почати з самого важливого свого, я запам'ятала.
Так, Мар'янка, я собі так, ну давай з важливого.
Я побачила, що ви на мене дивитеся. Також у мене цукровий діабет і цукор 20 одиниць. І ну, я пила 3 таблетки від цукрового діабету, тепер п'ю тільки одну і вечором, то половинка, з тисячки на 500 перейшла. І цукор досить знизився до 10-11 одиниць. З 20 впав до 10-11 одиниць. Людина зовсім інше себе почуває, хоче... Ну, я себе зовсім інше почуваю, настільки енергійне, навіть, ну, друга людина лягає, ну, я лягаю спати, ой, завтра рано важко проснутися.
Ти кажи, я себе зовсім так.
Ні, дуже легко. Той час проходить, і я розумію, що вже треба просинатися, набагато легше. Ну, тому що я працюю нічні зміни, і от нічні зміни мені дуже легко також проходять. І Епікслім колаген, це є Епікслім колаген, так, він також дуже допоміжний при цукровому діабеті і знижує, як сказати, вагу і апетит. Ну, від нього, ну, не пропадає апетит. Ну, я п'ю його місяць, Епіслім колаген, ну, результат є вже. Я вже минулого разу казала, було 5 кілограм, зараз вже майже 7. Ну, то може на
5 мінус.
Вау, гарно.
мінус, так. На лице так не видно, може. Ну, я не знаю, я себе кожен бачу, людина, яка довший час мене не бачить, то зміни видно на лице, але...
А скажіть, хто Мар'янку знає, ну, трохи давніше, чи ви ну, підніміть руку, хто її знає. Знаєте, ви бачите зміни по ній, вона помінялася?
Звичайно.
Ану, скажіть, як вас звати?
Світлана.
Світлана. І скажіть, які зміни ви бачите по Мар'яні?
Вона похудала.
Так.
Це видно, це видно.
Так.
Вона дуже переживала за ноги. Ну, вже як можна було сидячи.
Так.
Так.
Та-та.
Ну і спина, от кожен ранок, коли от просинаєшся зранку, щоб дійти до туалету, завжди поперек, бо в мене остеохондроз другого степеня.
На цьому скажеш. На цьому нема.
На даний час, ну, мене зовсім ні на 1% не болить поперек. То багато значить, і коли людина п'є спазмалгін, німесил, так як чоловік пив кетанол, я зараз не п'є ні кетанол, ні спазмалгін, ні німесил. Повірте, з хати вийшли всі обезболюючі, то вже великий, для нас великий результат, бо на тих обезболюючих довго не потягнемо. А це є натуральний продукт, і корисно, і для здоров'я, і людина міняється. Ну, це дуже-дуже добрий продукт.
Дякую, Мар'янка.